Всім доброго недільного дня! Ви на каналі ВПО New Life. Осінь вже добігає майже кінця, залишився останній місяць, і як не зараз потрібно висаджувати озиму цибулю на зиму. Для цього треба дотримуватися правильних термінів і також температурного режиму. Температура повинна триматися близько 5 градусів, і десь за 30-35 днів до настання стійких холодів ми маємо її посадити. Важливо, щоб цибуля встигла вкоренитися, але не дала паростків. Як і показували ми раніше, ми підготували посадковий матеріал із трьох видів цибульки. Нагадаю, що це у нас буде Августа, Шекспір та Сеншуй Єлоу. Ми її взяли для, так скажем, підстраховки, оскільки основну частину цибулі ми посіяли з чорнушки. Відео є на каналі, хто нас дивиться, вже знають, що ми так практикуємо вирощування саме ранньої цибулі на отримання ранньої весняної продукції. Замовляли ми посадковий матеріал на сайті Добрі Сходи. Це не реклама, а просто підказка для тих, хто шукає якісний посадковий матеріал. Якби ми беремо вже третій рік поспіль і не маємо до цієї компанії ніяких претензій, ніяких нарікань. Все в нормі. Перед посадкою ніяку обробку замочування у фунгіцидах цибулі ми не проводимо, так як це робиться з часником. Тільки якщо вже навесні ми побачили якісь негаразди, то тоді вже з крапельним зрошенням навесні ми робимо цю обробку. Отже, щодо самої посадки, найкраще підійде сонячна ділянка. Її ми будемо висаджувати поруч із цибулею, яку ми висівали із чорнушки. До речі, також треба слідкувати за сівозміною. Цибуля не полюбляє, коли її висаджують на місце після часнику, капусти. Кращими попередниками є бобові, огірки, морква, картопля. Для саме цієї цибулі у нас попередником були наші ексклюзивні дині. Також є відео на каналі. Грядочка у нас була попередньо підготовлена, на ній розсипалися добрива. Під перекопку ми внесли сульфат калію і також фосфор. Якраз все необхідне для перезимівлі нашої цибулі. Міжряддя у нас будуть складати 25-30 см і відстань між цибулинками у нас буде 10-12 см, щоб цибуля згодом могла добре розвиватися. Не потрібно садити її глибоко, десь приблизно 4-5 см буде достатньо. Щодо укриття, в принципі, ніколи ми її не накривали, але якщо обіцяють все ж таки мало засніжену зиму, то можна накрити агроволокном і отримати навесні найраніший урожай.
Ну і для себе підстрахуватися, щоб цибуля не пішла у стрілку. Головне, що наші польові роботи пройшли під керівництвом нашого агронома, тому гарантований нам врожай та успіх. Поливати після загорнення нічого не потрібно, земелька у нас зволожена, слава Богу, осінню нас трошки побалували дощики. А тепер перші поливи у нас розпочнуться навесні, після того, як земелька трошки прогріється. І тоді вже будемо вносити підживлення, яке буде необхідне для початку розвитку та старту росту нашої цибулі. Закладка майбутнього врожаю є, польові роботи сезону 2025 року добігають кінця. І на сьогодні ми впоралися із поставленою задачею, тому до зустрічі в новому відео.